З таких криків починається відео, ви не лякайтеся, це дітки купаються в річці. Сьогодні гарна сонячна погода, тепла, тому дітки зробили собі там тарзанку, ну такі вже підлітки, не маленькі дітки, там трошки глибина є і вони пірнають. Як я вже раніше казала, в кінці нашого городу тече річка. І вже вечір ми вийшли прогулятися по стежечці. Наш будинок знаходиться третій від річки, тому е, так є доріжка ось така. Ми з внучком вже прогулюємось. Все поробили. Кінець дня. Наша киця Лілька. Сьогодні навіть комарів менше, ніж зазвичай. Можна відпочити. Дідусь з внучком гуляє, щось показує, щось розповідає, внучок уважно слухає, йому дуже цікаво. Річка знаходиться знизу, в кінці нашого городу дуже великий обрив, напевно, метрів десять. І ростуть ось такі великі дерева, високі. А верболози чоловік насаджує сам, тому щоб весняні паводки не обвалювали берег. Ось там, за тим парканом, знаходиться наш будинок, майже над річкою. Там наше обійстя, огороди, грядочки, подвір'я. А зараз трішки покажу вам, чим ми займалися на протязі дня. Кому цікаво, залишайтесь. Будемо сіяти на цій грядці, що викопали часник. Будемо сіяти редьку. Півгрядочки буде редьки, мюнхенбір і морква. Це морква гібрид, не підписала який. Ну, е, в таку пору ми сіємо будь-яку моркву, вона гарно наростає. Будемо спостерігати. Півгрядочки буде моркви, трошки більше, ніж півгрядки, і трішки посіємо редьки зимової. В цьому році вирішила попробувати не довгу бурульку, як завжди, а круглу редьку. Ми посіяли моркву ось по цю паличку, а там декілька рядочків редьки зимової. Цибульку також вибрали, прополола, вибрала та, що вже підсохла, а ця хай ще, ще трішечки, тому що тут ще стебло таке. Ось. Деяка має ось таке стебло. Цибуля садилася на зиму. У нас перед цим пішов дощик, калюшки. Тому добре посіяти було сьогодні.
Ось так ожина безколючкова. Дуже гарно зав'язалася. Будемо чекати, коли поспіє. Прибрали смородину, вишню. Ще залишилася порічка, а тоді поспіє ожина. Скоро і тут зацвіте краса. Тут я вам покажу біля чеснику сушиться та цибулька, яку вирвала, яка більш сухіша. Ось така гарненька наросла, дуже великої я не люблю, а така сама якраз. Також вона тут буде підсихати. Я не підвішую її ніколи, не нічого. Потім обріжу просто і складу в ящички, і так буде зберігатися. Подивимось, яку картоплю копає чоловік.
Показуй, ну, що ти там копаєш?
Копаю картошку.
Ще копаємо картоплю. Ну-ка, показуй ну. О, така вона велика виросла. А вже не цвіте?
Зараз побачимо. Зараз побачимо. Вже ні.
Ти самого крайнього копаєш, там може бути маленька. Ой, точно маленька, <laughs> ще не виросла.
Ну чого маленька? Не така вона ж і маленька.
Ну вона ще росте. Але нам хочеться молодої картоплі, то, ну, так, то ж непогано. А що це за сорт?
Це я не знаю. А краса то це подавала. Вона щось похожа на. Похожа на як то. Що очка такі білі, а сама красна.
Це в нас приголовач, то ми тут садимо картоплю, яка вже залишилася з городу. Біла роса.
Нормально.
Ого.
Нормально вона. То, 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 о, то що таке?
О,
То ж.
супер.
Ну, вон скільки з кореня. Бачиш? То ж велика, добра.
Гарна картошка.
О.
Гарна. І це при тому, що вона ще росте.
Ну, чим молоденька.
чотири, сім, дев'ять, таких десять, одинадцять.
О, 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 бачиш скільки.
одинадцять великих.
Ну.
І ще маленька є. Манюнька. Ну, це, що було ще.
Буває, коротше, більше, буває менше, а побачимо, що малого. О. Ну, тут менше.
Це вже інший сорт. Бачиш, вона не така.
Ну да, трошки не така. Оце другий, оце другий інший сорт зараз. Ну, це тая, вектор зараз буде точно.
Вектор.
Ну, якщо тітка продавала, то казала, тоді то червона. Угу.
Угу. Вектор теж гарно наросла.
Угу.
Вона така більш рожева і продовгувата. Так не видно, а як в руку беру, то видно яка.
Ну, то що?
Гарна картопля в цьому році. Гарна. Це вже цього кошика хватить нам і дітям дати. Бо того великий кошик, тут більше відра буде.
Все.
Угу.
О, як добре. Хорошо в деревні летом, правда?
А це баштан росте, баштан росте, а кавуни я не бачу кавунів. Цвіте і хоче.
Вони поки не цвітуть.
Кавунів точно нема. А що таке? Диньки нав'язалися, то... Де вони? Он, диньки отакі.
Ну, тільки будуть в'язатися, зацвітати.
Але диньки нав'язалися, але їх цей, як воно називається, те, що лазить. Коротше, порило і під'їло корінь. Не крот, а...
А ну що вона не прийметься, да, ну, викопаємо, побачимо.
Ну, диньки в'яжуться, ось такі диньки вже є, о. А кавунів нема, диньки є. Не знаю, коли вони виростуть. Є диньки, ось маленькі.
А бульбов так і оставить в кошу там, да?
Чому не в'яжуться кавуни? Це тільки в нас так в цьому році чи у всіх? Захід України. Нема, цвітуть, а кавунів немає. Хоча в прошлому році це насіння було врожайне.
Вони ще не цвітуть.
Погляньте, як розрісся алісум Snow Princess. Він тут росте в кошику на городі. Це один саджанець. Чорнобривці. Кошик цей дуже великий. Не знаю, наскільки там літрів, можливо, сорок, п'ятдесят. Тут я його посадила в цьому році. Тут така композиція. Ще на кущиках є лохіна. Ще дітки не всю об'їли. Це та, що була, я не знаю назви її, та, що була раніше поспіла, рання. А ця ще зелена. Ну, вже поспіває, ось така вона. Досить така крупна.
Ось такі ягідки. Добре, коли є свій садочок, постійно щось є в садочку. Спочатку була жимолость. Якось так все швидко, швидко проходить літо, одним словом. Я тільки що попробувала цю лохину і хочу сказати, що вона набагато смачніша за ту, що рання. Вона більш м'ясиста і солодша. І солодша. Ще така не зовсім вона стигла, але дуже солодка. Ще є агрус.
Агрус ми маємо тільки такого сорту, він нам подобається, самий витривалий, солодкий, смачний, не нападає борошниста роса на нього. Це вже перевірено роками. Персик в цьому році е, також дуже гарно, не сильна курчавість на ньому є. І я хочу сказати, що персиків було набагато більше. Напевно, вони осипалися. Але трішки ще залишилось. На цьому я своє відео буду закінчувати. Кому сподобалось, ставте лайк. Дякую всім, хто був зі мною на каналі. Дякую нашим захисникам за те, що маємо можливість жити, працювати, допомагати. Бажаю всім мирного неба і швидкого закінчення війни. Всім до побачення, до зустрічі!